Я ціную себе і свої унікальні якості. Моя сила і впевненість зростають з кожним днем. Я заслуговую на щасливе життя. Моя краса починається зсередини і випромінюється навколо. Я здатна подолати будь-які виклики, що зустрічаються на моєму шляху. Мої можливості безмежні, і я вірю у свій потенціал. Я заслуговую на любов та повагу у всіх сферах мого життя. Я приймаю себе такою, якою я є, і працюю над своїм розвитком кожен день. Моє життя наповнене радістю, любов'ю і здоров'ям. Я вірю у себе та у свою здатність досягти своїх мрій. Мої дії важливі, і я можу змінити світ навколо себе. Я відкриваю для себе нові можливості та постійно навчаюся. Я зберігаю гармонію між своїм тілом, розумом і душею. Моя енергія приваблює позитивні ситуації та людей у моє життя. Я дарую світло та доброту тим, хто оточує мене. Я відпускаю минуле і відкриваються нові можливості для мого майбутнього щасливого життя. Мої сни й бажання є дорогоцінними, і я віддана їх здійсненню. Я обираю любов та вдячність в кожній ситуації. Я вірю у свою внутрішню силу і впевненість у собі. Я здатна на зміну і ріст, і кожен день я стаю кращою версією себе. Моя мотивація до успіху завжди приводить мене до високих звершень. Я ціную і люблю своє тіло та роблю все можливе для його добробуту. Моя мудрість росте з кожним днем, і я використовую її для свого власного добробуту та блага інших. Я приваблюю позитивних людей, що надихають у своє життя. Мої можливості не мають меж, і я вірю у свої сили, аби досягнути будь-яких цілей. Я розумію, що помилки – це навчальний досвід, який допомагає мені рости та розвиватися. Я заслуговую на щастя, і я вірю, що воно завжди зі мною. Моя посмішка – моя сила, якою я ділюся з усіма навколо. Я є творінням природи, і я заслуговую на всю любов і щастя у цьому світі. Я вірю в себе та свою здатність змінювати світ навколо Себе на краще. Я вірю в себе.